Фахівці комунального підприємства «Теплоенерго» вже готуються до осінньо-зимового періоду. Триває заміна аварійних ділянок теплових мереж, аби в холодну пору року зменшити ризики виникнення аварій.
Ми виявили поганий участок длиною 120 метрів, це в одну трубу, в одну нитку, тобто по 60 метрів ми міняємо обі, і подачу, і подаючу магістраль, і обратну, зворотню магістраль.
Ділянка, на якій наразі працюють, важка через велику кількість прокладених електрокабелів.
Такі роботи проводяться по всьому місту, і загалом станом на сьогодні вже проведено 90% від запланованих робіт. Це замінено близько 49 кілометрів з 55 кілометрів запланованих теплових мереж.
Наступна локація, де побувала чергова містом, це абонентський відділ комунального підприємства «Теплоенерго». В центрі обслуговування абонентів споживачам надають роз'яснення щодо нарахувань, заборгованості та оплати за тепло.
В опалювальний сезон гораздо більше людей вирішують питання, а в міжопалювальний період їх зменшується. Але коли звіряється субсидія зразу після опалювального сезону, то людей у нас дуже багато.
В комунальному підприємстві «Теплоенерго» нагадують, вчасна оплата за послугу – це запорука сталої роботи підприємства. Станом на сьогодні заборгованість містян складає 1 мільярд 277 мільйонів гривень.
Нагадаю, що сюди люди можуть звертатися з приводу, наприклад, як утворюється нарахування, яка заборгованість станом на сьогодні, тобто актуальна заборгованість, що робити, якщо є накопичена заборгованість, тобто можна укласти договір реструктуризації і сплачувати свою заборгованість рівними частинами.
Продовжується й перевірка доступності укриттів. Одним з них у Дніпровському коледжі культури можуть цілодобово користуватися як учні закладу, так і будь-які дніпряни.
Є спеціальний акт дозволу на використання цього найпростішого укриття, ну, яке передбачає на сьогоднішній день десь приблизно, не приблизно, а точно це 300 осіб ми можемо укрити, ну, не дай Бог, на якусь надзвичайну ситуацію, яка може виникнути.
Тут є засоби індивідуального захисту, аптечки, запас технічної та питної води.
Переконалися, що перехожі, містяни, всі, хто знаходиться, наприклад, в центральній частині міста і є ракетна небезпека, ракетна загроза, вони можуть спуститися до укриття, перечекати цей найнебезпечніший час.
Укриття доступно цілодобово. Для цього в коледжі культури є вахтер та кнопка для його виклику.